Обласний семінар з християнської етики «Пізнаючи Бога, вчимося творити добро» 20 лютого відбувся на базі Володарської загальноосвітньої школи 1-3 ступенів номер 1. У семінарі взяли участь науковці, викладачі християнської етики і священники Білоцерківської єпархії Української православної церкви. Педагогічний та учнівські колективи школи ретельно готувалися до проведення заходу, аби він відбувся на високому рівні. Семінар відкрила начальник відділу освіти Володарської райдержадміністрації Наталія Мазуренко. За її словами, у школі елементи християнської етики викладаються у початкових класах і мають своє продовження у середніх і старших класах. І результати роботи по вихованню підростаючого покоління на зразках християнської моралі є очевидні.
Наші діти, як ніхто, сьогодні повинні відчувати доброту і виховувати в доброту в наших учнів, покликання нас, вчителів. І, звичайно, курс основи християнської етики допомагає нам спільно з вами працювати в цьому плані.
Начальник управління духовної освіти Білоцерківської єпархії Української православної церкви, кандидат педагогічних наук протоієрей Ігор Ковровський розповів про перспективи плідної співпраці з районним відділом освіти та побажав усім учасникам активної творчої роботи.
Виховання дітей, воно не повинно заключатися тільки в рамках уроку, а також виховання, воно знаходиться, повинно перебувати і за межами уроку. І тому ми сьогодні, як я подивився, ми будемо учасниками і урочного дійства, і позаурочного дійства. Володарська земля нас завжди радувала, скільки ми тут перебували, своєю, так би мовити, різноманітністю. Ми переходили з одного навчального закладу в інший навчальний заклад, і вони не зрадили свої традиції і в цьому випадку.
Учитель початкових класів Надія Снітко представила презентацію на тему «Виховання духовності засобами мистецтва на уроках християнської етики». Надія Петрівна поділилася досвідом викладання курсу у школі й наголосила на тому, що християнська етика є важливим предметом, який допомагає виховувати в учнів морально-духовні цінності, які є основою виховання самодостатньої особистості.
Ми розуміємо, що саме християнські цінності, християнські традиції якраз є основою нашої української моральності. Адже не вбий, не кради, не свідчи ложно – це якраз ті постулати, на яких розвивається наше суспільство. І як ніколи, звичайно, залишаються актуальними виховання всебічно розвиненої особистості. І, можливо, те, що у школах Області і взагалі по Україні введені уроки християнської етики і займають зараз на даний час важливе місце у вихованні підростаючого покоління. Це якраз знак того, напевно, що наша держава, ну, буде надіятись на краще і що ми, напевно, стоїмо на шляху виходу з такої, можна сказати, навіть моральної кризи.
Учасники семінару з цікавістю слухали доповідача та мали змогу переглянути світлини з проведених уроків християнської етики та морально-патріотичного виховання в школі. Після презентації гості переглянули фрагмент виховного заходу «Стрітення Господнє», який підготували вчитель початкових класів Валентина Солоній та вчитель історії та християнської етики Алла Сторожук. Слухачі поринули в історію святкування цього свята та були зворушені щирими виступами учнів. Учасники семінару також відвідали відкритий урок з християнської етики у другому класі, який провела вчитель початкових класів Світлана Ліщенко. Тема уроку «Твори добро, бо ти людина». Працюючи над темою уроку, діти провели бесіду про доброту й милосердя, співали пісні, декламували вірші, складали прислів'я і читали прозові твори про добрі справи. На наступних етапах уроку під час рухливих ігор, переклички добрих справ та роботи з комп'ютером діти запам'ятали правила доброти й милосердя і дійшли висновку, що людина прийшла у цей світ, щоб творити добро і добру пам'ять залишити по собі. Усім учасникам семінару діти вручили подарунки, вирощені власними руками розквітлі нарцизи. Підсумки першої частини семінару підбив директор Володарської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів номер 1 Михайло Кондратюк. Опівдні учасники семінару продовжили свою роботу у комунальному закладі Володарська загальноосвітня санаторна школа-інтернат першого-третього ступенів.